Дивіться, в чому фішка, друзі. Два китайських акумулятора. Роз'єм по типу Макіта. Но до Макіти вони не підходять, тому що в Макіти ось тут розумна платка, і воно не буде під інструмент до Макіти. Тут на чотири тисячі міліампер, тут на три ампера. чотири і три ампера. Дивимося. Ставимо на чотири на ваги. п'ятсот дев'яносто грам, чотири ампера, три ампера, шістсот грам. Уявляєте? чотири і три. Є різниця? <laughs> Я думаю, що є. Тим паче, дивіться, тут, бачите, абсолютно нічого немає. Тут що в нас є? Правильно. І коштує дешевше. Як же минути професійний інструмент? Це ж тема для обговорення. Акумулятор три ампера, шістсот двадцять три грами. А тепер розпаковуємо два китайських акумулятора і дивимося. Давайте спочатку від лідера на чотири ампера. Все достойно, все по типу круто. Так, що у нас тут? два ампера, бачите? Ось такі характеристики, коли вони були виготовлені, фіг його знає, не видно. Не видно, тому що воно закрито. А тепер давайте глянемо No Name, що воно таке. Тут єдине, що воно відрізняється, тільки то, що є плата, показ... плата, яка показує заряд акумуляторів. Так, і що в нас тут? дві тисячі міліампер. Бачите? дві тисячі міліампер. Пише, що три ампера, а насправді, походу, тут, друзі, їх аж чотири. Уявляєте? Я не знаю, як так. Як так може бути, коли тут пише три, а насправді чотири. От хрен його знає, китайці вміють дивувати, а певно, або помилилися, або ми просто отримуємо ось таку халяву. І тим паче, я не знаю, термоусадочку можна посадити яку хочете і написати що завгодно. В принципі, ідентичні. Дивіться, плати схожі. Я то не дуже сильний в цьому, але мені здається, що ось тут, бачите, у нас порожнє місце в лідера. Тобто не вистачає якогось транзистора. Тобто, по суті, ось цей акумулятор, він буде не настільки потужний, мені так здається, тому що, дивіться, по характеристиках по цих всіх, ніби воно однакове, але тут немає, бачите, порожнє місце. Зекономили і все. Дивимося далі. В акумуляторі без назви силові провода набагато товстіші січення, ніж в лідера. Бачите, в лідера такі собі тонесенькі. І на рахунок ось цієї бляшки, що вона приварена, ну, тонюсінька така. Це в лідера. А якщо взяти в невідомого китайського акумулятора, то тут бляшка, ну, значно товстіша. Тобто трошечки, та й вона і товстіша. Що в невідомого акумулятора, що в лідера, ніякого датчика на перегрів акумуляторів немає. Тепер дивимося акумулятор від професійного інструменту. Таке враження, якщо моїй дитині дати паяльник в руки, то вона отаку херню напаяє. Ну от що це таке, бляха? Як так китайці, бляха, паяли? Що це за такі соплі? Подивіться, яка пайка. Тепер дивимося звичайний no name, ну ще більш-менш.
А тут просто наліпили. Я не знаю, чи вони не пошкодували, бляха, того олова, чи що. Ну, таку херню наліпили. Да, звісно, що січення кабеля тут доволі товсте. Ось ця бляшка, вона настільки товста, що я її просто пальцями не можу вигнути. Дійсно, все товсте. Все зроблено круто. Отут також все по типу круто. Навіть є ось датчик на перегрів акумуляторів. Все по типу дуже круто. І навіть ось тут у нас що пише? Правильно, півтора тисячі міліампер. Тобто він дійсно трьохамперний ось цей акумулятор. І по типу навіть плата така вона собі непогана. Можете подивитися, яка плата. Ну ось ця пайка, це я не знаю. Це, бляха, треба руки китайцю, який паяв, відрубати по лікті, щоб він просто ними більше нічого не робив. А так все доволі круто. Фінальне зважування і розбіглись. чотириамперний лідер чотириста дев'яносто п'ять грам. трьохамперний професійний чотириста вісімдесят сім грам. Без будь-якої назви трьохамперний чотириста шістдесят дев'ять грам. Ось вам, друзі, і правда, що таке трьохамперний професійний, що таке по типу трьохамперний, но не професійний. <laughs> Щоб ви собі знали, який вам акумулятор дійсно краще підійде до душі. Всі вони коштують там плюс-мінус недорого, так що можна брати, однозначно Петрович <laughs> рекомендує. Всім дякую і до побачення.